Чи правда, що протез скрипить або гуде на погоду?
<laughs> Ні, неправда.
Скільки важить новий суглоб?
Е, приблизно сто-двісті грамів.
Чи можна танцювати з новим коліном?
Е, можна, але обережно.
Чи можна пройти через металошукач в аеропорту?
<laughs> Так, звичайно, да.
І ендопротез – це старість чи, навпаки, активність без віку?
Це активність без віку.
Пані та панове, бажаємо здоров'я. Як завжди, у цей час для вас працює Костянтин Церковнюк та програма «Рецепт здоров'я», де ми готові поділитися з вами найактуальнішими та найкориснішими рецептами здоров'я для того, щоб ваше здоров'я завжди було попереджено і у безпеці. Сьогодні гостем нашої студії є Артем Шаповалов, ортопед, травматолог. І сьогодні, пане Артем, вітаємо вас.
Вітаю, да. Дякую вам дуже за запрошення. Дуже радий бути сьогодні у вас і хочу вам розповісти про таку досить цікаву тему.
Будемо говорити сьогодні про ендопротезування. Те, що загалом зараз досить таки актуальна тема в умовах повномасштабної війни і також в цілому завжди актуальна для людей похилого віку. Нагадати глядачам і ще раз загально пояснити, що собою являє загалом ендопротезування і кому воно дійсно необхідне.
Е, ну, ендопротезування, якщо так говорити висловами, це повна або часткова заміна суглобу як структури. Е, найчастіше ендопротезування використовуємо ми у літніх людей, які мають захворювання опорно-рухового апарату, але також бувають і молоді люди, бувають люди після вроджених якихось вад або деформацій, бувають люди після травм опорно-рухового апарату. Е, ну, особливо актуально зараз у наших військових.
Які суглоби найчастіше з вашої практики, або, можливо, це вже в загальній є практиці, найчастіше підлягають заміні?
Ну, найчастіше це два суглоби підлягають заміні, це кульшовий суглоб і колінний суглоб. Але, ну, ендопротезування виконується також і інших суглобів: плечовий суглоб, ліктьовий, гомілково-ступневий суглоб і навіть мілкі суглоби пальців кисті.
Тобто абсолютно, в принципі, все так пов'язане з суглобами, і якщо в людини перестає працювати якась один із суглобів, одна із кінцівок, це цілком підлягає, в принципі, штучно природній заміні.
Так, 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 ми можемо замінити всі суглоби.
Якщо говорити про те, якими основними причинами, що приводять до руйнування суглобів у людей, ви би могли би визначити їх?
Ну, е, причин є багато. Основні з них, наприклад, у молодих людей це вроджені вади. Тобто це, наприклад, вроджена дисплазія кульшового суглобу, В людей більш старшого віку, ну, це захворювання. На, на жаль, остеоартроз є одним із найрозповсюдженіших захворювань у світі. Остеоартроз – це враження суглоба, тобто його руйнування як структури. Також дуже частою причиною є асептичний некроз. Асептичний некроз – ну, це відмирання суглобу, відмирання самої кістки, спричинене там різними захворюваннями і станами. Ще однією важливою такою причиною є травми. Тобто травми вони також можуть бути як у молодих, так і в людей похилого віку. Це там, наприклад, перелом шийки стегна, який ми дуже часто зустрічаємо там, у бабушок, у дідусів наших. І травма – це, наприклад, от поранення у наших військових, коли, на жаль, відновити пошкоджену кістку там ми не можемо.
Е, якщо згадати з вашої практики наймолодший пацієнт і найстарший, які зверталися до вас?
Наймолодшим пацієнтом, якому ми проводили заміну кульшового суглоба, йому було двадцять один рік. Ну, на жаль, і це не спричинено якоюсь вродженою вадою, це спричинено, ну, всі ми знаємо таке захворювання, як ковід дев'ятнадцять. І, на жаль, у нього відбувся септичний некроз голівок двох стегнових кісток, і в двадцять один рік ми йому зробили заміну двох кульшових суглобів.
Досить таки е, цікава інформація у тому розрізі, що як ковід впливає на суглоби.
Ну, патогенезом ковіду дев'ятнадцять є емболія мілких судин, судини, які кровопостачають наші органи. І, на жаль, ну, скоріше за все, він ще не досліджений. Тобто сто відсотків сказати не можна, але я думаю, що і багато хто так вважає, що причиною була саме емболія мілких судин, які кровопостачають голівку і шийку нашої кульшової стегнової кістки.
І доволі в такому молодому віці історія пацієнта відбулася.
Да, на жаль, на жаль, не, не змогли ми, ну, і ніхто в світі не зміг би відновити оцю вже, так можна сказати, померлу кістку. Тому довелося йому провести ендопротезування двох кульшових суглобів.
Якщо брати в розрізі просто життєдіяльності людини, суглоби, в принципі, напевно, як і запчастини до автомобіля, мають якийсь свій певний термін, до якого можуть слугувати людині і тримати в тонусі, і, в принципі, в здоровому балансі свій ресурс. Цей ресурс, він теж не вічний. І як би краще підтримувати здоров'я суглобів протягом життя? Якісь дієві поради і з вашого досвіду, з вашої точки зору, дійсно дивлячись вже, наприклад, до людей, в яких не було, ну, певних потреб для того, щоб певних факторів, наприклад, які ми вище згадали, там ковід дев'ятнадцять, повномасштабна війна, військові, коли це дійсно потрібно застосовувати. А в процесі життєдіяльності людини суглоб зносився, і людина стоїть на виборі, да, чи його можливо замінювати, чи так і продовжувати жити життя з ним. Як краще зберегти його до цього віку?
Ну да, ви, в принципі, вірно сказали, суглоб як запчастина, як мотор в автомобілі. І от чим більше там пробіг в автомобілі, чим більше пробіг мотора, тим швидше він зношується. Ну, якщо уявити в більш реальному житті, от, наприклад, професійні спортсмени. Професійні спортсмени, які займаються, там, наприклад, важкою атлетикою. Це дуже важке навантаження на суглоби, того одна із таких основних порад, ну, не Не перенавантажуватись, тобто берегти себе, берегти свої суглоби. Е, ну, наприклад, дуже часто суглоби страждають у гімнасток, наприклад, які займаються гімнастикою, тому що там, ну, рухи і мобільність більше, чим вони мають бути у звичайної здорової людини. Е, ну, звичайно, там впливають шкідливі звички, як і на будь-які наші органи в організмі. Тобто там алкоголь, наркотики, вони також відображають і несуть, мають свій слід такий на наших суглобах. То, ну, бажано цього не робити і не зловживати.
І нагадати усім глядачам, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, тому звертайтесь до перевірених лікарів, які ви завжди можете знайти у нашій програмі. Ви зауважили категорію спортивних людей, гімнасток, важкоатлетів. Це прямий вплив на суглоби. Тоді виникає питання. Зараз дуже багато людей, які працюють на аутсорсі, віддалено з дому, за комп'ютерами. Чи впливає це також на довший термін роботи суглобів, або все ж таки навпаки сидячий образ життя, він його скорочує?
Е, так, ну, типу, якщо ми мало рухаємося або дуже надмірно рухаємося, це також негативно. Малорухливий спосіб життя, він погіршує кровопостачання і надходження поживних речовин до наших суглобів. І того, на жаль, е, такі люди також страждають. Ну, я не скажу, що дуже часто є нашими пацієнтами, але це особливо впливає на суглоби.
Як з точки зору лікаря, ортопеда-травматолога, ви визначаєте, що дійсно людині потрібно вже втручання операційне, а не консервативне лікування?
Е, да, дивіться, зараз в світі є дуже багато різних методів консервативного лікування. Наприклад, візьмемо остеоартроз. Е, це як від звичайних там пігулок, хондропротекторів до введення якихось речовин уже всередину в суглоб. От, наприклад, якщо до нас звертається пацієнт, і ми бачимо е, в нього тугорухливість суглобів, тобто постійні хронічні больові відчуття, які не знімаються ніякими консервативними там препаратами, ніякими вправами, фізпроцедурами. Е, якщо е, на рентгенограмі ми бачимо сильне враження суглобу, то ми, ну, пропонуємо одразу йому зробити заміну такого суглоба. Тому що, ну, ми розуміємо, що все інше вже ніяк не допоможе, потрібно полегшити стан людини.
Як проходить е, саме операційний процес, підготовчий процес до операції людини, до встановлення суглобу? Скільки часу це триває? Розкажіть про це більш детальніше.
Так, дивіться, якщо, наприклад, ми визначилися з пацієнтом, вам потрібна заміна суглобу. Е, пацієнт здає просто загальноклінічні аналізи обстеження на, як для будь-якої звичайної операції, ну там є де, деякі свої особливості.
Які є саме з особливостей?
Е, ну, наприклад, в літніх пацієнтів ми використовуємо там фіброгастродуоденоскопію, коли людина, так, грубо кажучи, ковтає зонд, то що Ну, навантаження операційне, навантаження післяопераційними медикаментами потрібно досить детально обстежити. Пацієнта перед операцією має подивитися кілька лікарів, ну, наприклад, лікар-кардіолог, щоб сто відсотків сказати, чи ну, можна, бо ну, найчастіше в старших людей є проблеми з іншими органами, органами і системами, тому ну, треба сто відсотків все обстежити і переконатися, що реально можна робити оперативне втручання. Та й, в принципі, все. Ну, пацієнт записується на операцію, ми проводимо операцію. Операція, ну, не має таких якихось особливостей. В середньому десь дві-три години операція триває. І п'ять днів, наприклад, стаціонару ми використовуємо, і пацієнт виписується на подальше амбулаторне лікування і поступово повертається до нормального активного життя.
Як проходить процес пристосування пацієнта плюс новий суглоб? Ось ці перші кроки відчуття людини, це також допомагає лікар поруч з ним. Чи людина повинна якось сама певними вправами адаптуватися до цього суглобу? Як відбувається саме такий процес?
Ну, дивіться, є просто кілька варіантів. От, наприклад, є один із варіантів, що людина вже через кілька годин після операції починає ходити. Ну, це часто використовується в, за кордоном, в європейських клініках, в Америці, для того, щоб скоротити, скоротити термін перебування людини в стаціонарі і здешевити ну, саму процедуру ендопротезування. Ну, це може принести деякий дискомфорт, тому що можуть бути ще больові відчуття в цей день операції, через кілька днів ходити. Але ми, наприклад, використовуємо, що на наступний день людина стає на ноги. Перший день даємо відпочинок, відійти від оперативного втручання. Тобто наступний день людина починає ходити, вже впевнено стає на ноги. З ним працюють і займаються реабілітологи, і, в принципі, до виписки з стаціонару людина вже впевнено починає ходити і може себе самообслуговувати спокійно вдома.
Чи є різниця у видах протезів? Наскільки вони відрізняються? Це українські виробники, імпортні більше виробники? Як відбувається класифікація самих протезів? І чи все ж таки є різниця, наприклад, літнім людям це один протез, більш міцніший, більш категорія молодших людей застосовується якийсь певний, можливо, золотий там стандарт чи полегшений протез?
Так, різниця є, різниця є від того, з чим до нас звернувся пацієнт. Якщо там, наприклад, це е, літня людина і в неї є якісь проблеми чи захворювання з кісткою, ну, частіше використовуємо цементне ендопротезування. Тобто, в чому його сенс? Е, ніжка чи голівка ендопротезу, вона кріпиться до стегнової кістки і до тазу за допомогою спеціального медичного цементу. Відбувається фіксація. У більш молодих людей ми стараємося використати безцементну фіксацію. Ніжка і чашка ендопротезу, вони покриті спеціальним покриттям, яке дозволяє остеоінтеграцію. Тобто кістка проростає всередину ендопротеза, міцно зв'язується з ну, металом з ендопротезом. Ну, також є в залежності від того, ну, яке саме захворювання призвело до цього. Наприклад, якщо це диспластичний коксартроз, то там свій вид ендопротезу спеціальний, тому що звичайний ендопротез туди не підійде.
Все просто залежить, от бачите, від стану до того, до того, з яким пацієнт нас звернувся. Ну, <laughs> якщо брати там німецький, там, наприклад, чи український ендопротез, ну, я не сказав би, що є колосальна різниця, і це трошки хибні там переконання. Різниця є, коли є важкий стан, і ми не можемо там деякі українські ендопротези використати, бо ну, вони не мають тої, тієї особливості, яка нам потрібна. Тоді, да, тоді нам треба підбирати більш якісний там закордонний ендопротез. А так, українські ендопротези, в принципі, непогані. Я б не сказав би, що це дуже поганий якийсь там е- виріб на наш.
Тобто, в принципі, вони ідентично гарні, що той і той. Головне, щоб мав довгий строк своєї служби.
Да. Да, да, це, ну, не є настільки дуже важливим, там, які, яка країна виробник. Це хибне уявлення в людей. То, ну, так.
Як ми говорили про те, що суглоби – це як запчастини, але все ж таки також розцінювати протез – це така нова деталь до організму людини. Наскільки довготривало може служити протез у людини, чи є ймовірність того, що, наприклад, як ви приводили приклад з пацієнтом там, двадцяти років, що через певний там проміжок часу, десять-п'ятнадцять років, потрібно буде замінити цей ендопротез?
Е, так, ну в середньому вік цього ендопротезу, цієї, ну, так, запчастини, грубо кажучи, десь приблизно п'ятнадцять років. Але, ну, наприклад, я бачив випадки, коли людина тридцять років з ендопротезом своїм жила, і вона себе прекрасно почувала. Тобто не можна було сказати, що якось щось не так у неї. Але в середньому п'ятнадцять років, і, ну, в молодих пацієнтів, на жаль, все-таки доведеться робити реендопротезування, тобто ревізію ендопротезу замінювати на новий ендопротез, бо, ну, ендопротез руйнується все одно, як би воно не було в майбутньому.
Також сам цікавий процес, коли встановлюється новий протез до організму людини, що дає поштовх рухатися йому? Як відбувається цей шлях?
Дивіться, зараз існує сучасна, велика і сучасна кількість таких методів малоінвазивних доступів до кульшового, наприклад, суглобу, коли ми не руйнуємо, не пересікаємо майже ніяких м'язів, які кріпляться до кістки. Тобто ми забираємо вражену кісткову структуру, там, наприклад, голівку ендопротеза замінюємо на штучний, а всі м'які тканини, м'язи залишаються. Тобто вся рухливість суглоба залишається, і це ніяк не впливає там на післяопераційну рухливість, яка була до операції. Вона навіть стає кращою, тому що е, ну, голівка, ну, вже не так рухалася, наприклад, в людини, ну, хворої на, на остеоартроз, наприклад. А от з ендопротезом відновлюється рух і покращується якість життя людини.
Стосовно способу життя людини, в кожного він різний, в когось активний більше там відпочинок, наприклад, до ендопротезування, був в когось пасивний, роботи, абсолютно якби різний спосіб життя. Наскільки безпечно і чи можливо зі сторони поради лікаря повертатися до активного способу життя у людини, які є заборони на те, що не можна вже робити з ендопротезом, е, спорт, подорожі, танці, е, ось такі, в принципі, базові якісь речі, якими людина хоче займатися, що можна, а що ні.
Ну, сучасні ендопротези дозволяють займатися майже багато чим. Тобто майже все, що раніше людина могла і робила до ендопротезування, вона може і робити і зараз. Але, ну, звичайно, забороняються там якісь надмірні ротаційні рухи, тобто, ну, на фіксованій нозі не можна там крутитися, не можна, ну, пригати з парашутом, наприклад, якщо людина цього займалась, бо це небезпечно. Ну, там кінний спорт, звичайно, небезпечно. І, ну, важка атлетика також, в принципі, не, не дуже дозволено, бо, ну, навряд чи щось станеться, але це така більше обережність, щоб людина все-таки не зробила чогось поганого з новим своїм ендопротезом, з новим суглобом.
Не нашкодити своєму новому товаришу, другу і ендопротезу, який тільки щойно е, встановлений.
Да. Да, да, да.
Стосовно операційного процесу, чи застосовуються роботичні технології, три де-технології, що з нового у сфері медицини саме під час встановлення ендопротезу застосовують?
Е, да, я забув вам сказати про одну із важливих таких показів до ендопротезування, це, наприклад, онкологічні стани, онкологічні захворювання. Е, ну, якщо уявити онкологічний процес якийсь в кульшовому суглобі, це, ну, велике руйнування кістки. І внаслідок цього у людини утворюється великий дефект. Щоб е, заповнити цей дефект, звичайні ендопротези, на жаль, не підходять. І тоді ми приходимо до, наприклад, три де-технології, тобто три де-друк ендопротезів або якихось їх частин, щоб заповнити цей дефект. Е, ну, як це проходить? От, наприклад, е, будується і друкується повний макет враженої структури, навіть повністю кісток тазу. І по ньому, по цьому дефекту, друкується спеціальна е, така, ну, можна сказати, грубо чашка для ендопротезу. І потім вона вставляється, заміщується в цей дефект і е, замінюється цей суглоб. Також зараз є сучасні е, роботизовані системи, які дозволяють нам більш правильно підійти до ендопротезування. Вони показують на плануванні, як правильно встановити всі компоненти ендопротезу, щоб вони, ну, довше, наприклад, прослужили у людини і не було менше різних ускладнень.
Чи є паралельно з цим підготовка пацієнта у фізичному плані, підготовка до нового суглобу?
Так, дивіться, ну, там прямо якісь вправи чи занять робити не потрібно. Ну, єдине, що може бути, це, наприклад, якщо людина має надмірну масу тіла, досить надмірну масу тіла, то ми, буває, інколи просимо людину, щоб все-таки вона трішки зменшила цю масу тіла, а потім приходимо до оперативних втручань.
Е, ну, важливо, там є ну, така мінімальна підготовка, це підготовка операційного поля, наприклад, щоб там не було ніяких інфекційних процесів, наприклад. І ну, трошки підготовка всього організму, щоб подолати будь-яку інфекцію, яка є навіть там каріозні зуби в організмі зараз. Тому що це дуже важливо, бо можуть бути ускладнення після ендопротезування, якщо інфекція все-таки десь є в організмі.
Тобто повна така повинна бути стерильність, дезінфекція організму перед початком самого операційного процесу і встановлення нового суглобу. Стосовно, якщо ми будемо говорити про пацієнтів і їхні історії, то хотілося б запитати найчастіші помилки, які роблять пацієнти після встановлення суглобу, після операційного процесу.
Е, ну, е, наприклад, у людини, в якої є важка якась стадія артрозу і важка рухливість. Коли ми встановлюємо ендопротез, людина почуває себе зовсім по-новому, в неї зникає біль, в неї з'являються якісь певні рухи, які вона не могла зробити до цього. І люди найчастіше починають зловживати, тобто рано повертаються до якогось спорту, <laughs> починають робити якісь вправи, які не потрібні там в перший якийсь період після ендопротезування. І, на жаль, ну, деякі пацієнти, ну, перестають слідкувати, там, наприклад, за своїм здоров'ям, ну, наприклад, як я говорив про каріозні зуби, це важливо для ендопротезування, щоб в майбутньому людина слідкувала повністю за своїм організмом. Ну, це такі найчастіші помилки, яких допускають.
Зламати ендопротез взагалі можливо?
Е, так, ну, на жаль, можливо зламати все, не тільки ендопротез.
Що, що в таких випадках людина повинна знову повторно йти на встановлення іншого?
Е, да, ну, типу, е, можна зламати, можна змістити оцю частину ендопротезу. Тоді, на жаль, потрібно робити ревізійне ендопротезування, замінювати ці всі компоненти. Бо так далі жити людина не зможе, на жаль.
Пане Артем, хотілося б до завершення нашої розмови, можливо, є якась вправа, яку ми можемо сьогодні показати телеглядачам, ось так сидячи в кріслі, для того, щоб здоров'я суглобів ніг або рук сьогодні покращилося у всіх глядачів телеканалу «Віта». Чи є якісь такі вправи, які можна ось так виконати, сівши на дивані або на кріслі?
Ой. Та й, на жаль, не.
Тільки потрібно, тільки потрібно вставати.
<laughs> Для, да, да.
Тільки потрібно вставати. Тоді, друзі, я пропоную вам для того, щоб покращити ваш настрій, не забувати дивитися програму «Рецепт здоров'я», яка виходить на телеканалі «Віта», підписуватись на платформи YouTube, Facebook та Instagram, ставити ваші вподобайки, пропонувати ваших лікарів. І сьогодні також, пане Артем, у вас є змога звернутися до усіх глядачів телеканалу «Віта» для того, щоб побажати їм щось у цей день. Або, можливо, нагадати про те, як важливо зберігати суглоби і що для цього потрібно робити.
Я бажаю вам всім, щоб, ну, ви, звичайно, були здорові, ніколи не приходили до травматологів як пацієнта, приходили як друзі. Е, бережіть себе, рухайтесь, займайтесь спортом, ну, не зловживайте якимись шкідливими звичками. І тоді, я думаю, що у вашому житті все буде добре.
Дякуємо, пане Артем, що завітали до нашої студії. Ми хотіли би нагадати вкотре нашим глядачам: в здоровому тілі правильний рецепт здоров'я. До скорих зустрічей!